Це квасик, який я робила кілька днів назад. Чорний хліб, родзинки, цукор і вода. Я щойно налила цей бокальчик, я ледве налила. Зараз буду пробувати ще один налити, тому що він так грає дуже бурхливо. Ну да, вже як немає пів пляшки, то вже він спокійніший. Але ось, будь ласочка. Ну, це пройшло днів п'ять. Відколи він зроблений, він постояв. Таке бродіння, живе бродіння. О, вже краще.
Там можна
Вау!
інтернет.
Натурпродукт. Смачного всім!
Ну,